Вітаю, друзі! З вами компанія «ТехноМашСтрой». Цей ролик присвячений введенню в експлуатацію екструдера Е Г К п'ятдесят шістдесят. Перш за все необхідно перевірити натяг ременів. Виконати це можна простим способом, показаним на відео. У цій моделі ремені приховані за захисним кожухом, і для доступу до ременів необхідно зняти цей елемент захисту. Недостатній натяг ременів може призвести до прослизання і швидкого зносу ременів. Перш ніж запустити двигун екструдера, обов'язково переконайтеся, що гайка фільєра відпущена мінімум на сто вісімдесят градусів від затиснутого стану і надійно зафіксована контргайкою. Враховуйте, що запуск екструдера з повністю затисненою гайкою фільєрою з високою вірогідністю може призвести до обриву бобишки, вихідного елемента шнека. Перший запуск екструдера, як і всі наступні, необхідно починати з розігріву і проводити на спеціальній сировині. Бо при подачі непідготовленої сировини дуже висока ймовірність забивання робочої частини аж до підгоряння суміші всередині корпусу. Причиною цього є низький рівень вологості сировини. Для коректної роботи рекомендуємо проводити запуск і зупинку екструдера на дуже мокрій кукурудзі. Перед подачею мокрої кукурудзи необхідно пролити трохи води в завантажувальну горловину робочого модуля. Подача мокрої кукурудзи проводиться дуже повільно, з поступовим нарощуванням темпу. Після того, як вихідний продукт починає подавати ознаки спінювання з рясним паровідділенням, можна здійснювати перехід на основний продукт. Зверніть увагу, що затискання гайки фільєри після виходу на робочу температуру має проводитись на кут не більше від першопочаткових ста вісімдесяти градусів, на які вона була відпущена на період запуску та розігріву. Подальше затискання також може призвести до обриву бобишки. Дуже важливим критерієм при роботі з екструдером є вологість сировини. Пам'ятайте, що надмірна вологість не дасть якісного спінювання готового продукту. Занадто суха сировина призводитиме до слабко спіненого екструдату з ознаками підгоряння. Крім того, нестача вологи провокує підвищений знос шнека, бобишки, гайки фільєри та корпусу. Наша рекомендація – це додаткове зволоження зерна водою у співвідношенні три літри води на один мішок зерна за сорок хвилин до початку роботи. Зволожене зерно необхідно використовувати протягом чотирьох годин. Оптимальний баланс вологи в сировині кожен користувач налаштовує під себе, виходячи з базової вологості зернових. Зверніть увагу на те, що перед завершенням роботи вам необхідно послабити притиснення гайки фільєри, а зупинку також проводити на мокрій кукурудзі. Це полегшить процес очистки деталей від сировини.
Бажаємо вам легкої роботи з нашим обладнанням. Нагадуємо, що в описі до відео ви зможете знайти безкоштовний номер телефону нашої гарячої лінії, зателефонувавши за яким ви отримаєте вичерпну інформацію про будь-яку одиницю нашого обладнання.